Друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо, скажімо так, нашу таку секцію стосовно біодобрив, бактерій. І сьогодні перша бактерія, про яку ми поговоримо, це архея. І я хочу вас познайомити з представником компанії «Фертефект» Андрієм, який цю архею нам і привіз.
Дуже приємно.
Предісторія. Ми в минулому році закладували вже дослід з археєю. Прибавка була чотири центнери на пшениці. Насправді, ми до сих пір не впевнені.
Так, є, є, да, є моменти, треба переперевірити.
Ми будемо сто відсотків перепровіряти, тому що бідний Орест, його почали всі муштрувати, та ну як це може бути плюс чотири центнера на невідомі якісь бактерії. Він каже, ну що є, то є, там переважили ту машину, перепровіряли, ніхто йому не вірив. Але факт залишається фактом. Можливо, там були якісь інші чинники, які спричинили таке підвищення врожайності, але, як то кажуть, зараз починаємо знову складати досліди і будемо вже перевіряти на наступний рік, тому що ви знаєте, що всі досліди мінімум три-чотири, а краще п'ять років, щоб перепровірити.
Так, так, так.
Зараз Андрій нам трохи, трохи докладніше розповість взагалі про архею. Розкажи, як ви, як ви її знайшли і як ви почали, скажімо так, запроваджувати саме її виробництво біодобрив.
Е, ну, взагалі, архея – це третій домен археї, домен, домен бактерій. Це третій домен бактерій, який був відкритий одним вченим в сімдесят сьомому році минулого століття, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І це досить таке свіже відкриття.
Угу.
От. І почали вчені його досліджувати. В нас в Україні архею і цей напрямок досліджував вчений і професор Абрамов Сергій Миколайович, це мій партнер в компанії виробника добрив.
Угу.
І саме з цим, в цьому напрямку, в напрямку мікробіології, в напрямку архей, вирішили рухатись по добривам. Тому що архея – це така бактерія, яка використовується ще окрім добрив в медицині. І Японія, Америка, вони використовують і досліджують цю бактерію саме в цьому напрямку.
Угу.
В нас в Україні в медицину йти було не дуже, не дуже вигідно, напевно, і не дуже, там треба було зовсім інші інвестиції, зовсім інший рівень зв'язків, тому вирішили йти в добрива.
Угу.
Самі добрива вже десь років п'ятнадцять-вісімнадцять як виробляються, років двадцять-двадцять п'ять Сергій Ніколайович вже веде досліди в цьому напрямку. От, починалося все ще на, в Донецькому регіоні, потім це все перейшло по зрозумілим причинам в Київ, під Київ. Ось, і ми мали і досліди, і в ітогі ми вийшли на ринок, в результаті ми вийшли на ринок з п'ятью лінійками продукції, і які зараз представлені.
Так.
Значить, представлені лінійки для сільського господарства, по якій ми тісно з вами тут співпрацюємо.
Угу.
Представлена лінійка для плодово-ягідних, для овочевих культур, а також для домашніх декоративних і балконних рослин. Значить, що зараз маємо по сільському господарству? Маємо два продукти. Фертефект Плюс, який використовується для протруювання насіння.
Так.
Те, що ми сьогодні зробимо, протруємо ще насіннячко наше.
Виріжу.
Ось. І Фертефект звичайний, це для сільськогосподарських підприємств, господарств в рідкому вигляді для крапельного поливу.
Угу. Тобто навіть для крапельного поливу можна його використовувати.
Так, так, там все адаптовано, да, ні, не забуває ні форсунки, ні, там, ну, це рідина спеціально адаптована для крапельного поливу.
Який взагалі принцип роботи впливу цієї бактерії на рослини, на біоту взагалі ґрунту?
Ну, ми е, спостерігаємо за те, що останні декілька років е, набирає обертів тренд, в принципі, біологічних препаратів е, і біо е, в напрямку сільського господарства.
Угу.
Ось тому е, ми почали випускати цей продукт, і принцип дії бактерії який? Вона попадає в ґрунт, вона робить багато мікроелементів, ні для кого не секрет, вони вже знаходяться в ґрунті в певній в кількості, в достатній кількості для рослин.
Так. Угу.
Просто є один момент в тому, що вони не в тій формі, яку рослина готова засвоїти. Тому роль біоти, роль мікроелементів в тому, що вона адаптує, переробляє ці всі мікроелементи в доступну для рослинки форму, і рослинка відкриває свій потенціал.
Угу.
Тому наша бактерія архея, вона одноклітинна бактерія, вона, можна сказати так, родоначальна.
Угу.
Родоначальна бактерія в усьому світі бактерій. Тому коли вона попадає в ґрунт до рослинки, вона, по-перше, моделює і коригує геном тих бактерій, які вже там є, тому що з багато, багато років примінялися різні там хімічні добрива на ґрунтах, різні несприятливі умови.
Угу.
Вони діяли на ту біоту, яка вже була в ґрунті. Вони били, по-перше, пригнічували цю біоту, по-друге, прибивали і модифікували, модифікували її геном. Тому коли бактерія архея попадає туди, вона має оцей е, первинний геном, вона е, наводить порядок з рештою бактерій, е, які там вже існує.
Угу.
Це сприяє е, пришвидшенню їх розмноження. А коли біоти більше, біота краще працює, рослинка отримує більше поживних речовин, до сімдесяти відсотків ми спостерігали пришвидшення і збільшення засвоювання мікроелементів в ґрунтах рослинкою. І, відповідно, рослина розкриває весь свій можливий потенціал по максимуму.
Тобто елементи живлення, які в нас є вже в ґрунті, вони стають більш доступнішими для рослини завдяки цій бактерії в тому числі.
Так, так, так.
А, дуже цікаво, будемо спостерігати. Ми в минулому році вже закладали досліди, так, але вже ми на, на такий ми насіння не, не обробляли, ми вже на моменті внесення юкону працювали ін'єктором, вже по листу, ми працювали і по листу, от, і в ґрунт, так.
Та, в тому і справа, да. Да, і в ґрунт.
Результат ми побачили попередній, але я повторю, що потрібна певна періодичність повторюваності цих дій і дослідів. Тому, друзі, давайте разом спостерігати. Зараз ми їдемо вже безпосередньо на нашу базу, де будемо протруювати наше насіння. І все будемо вам показувати. І, до речі, певний спойлер, це не єдиний препарат, не єдиний виробник, який ми будемо тестувати. Ми зараз взагалі дуже багато дослідів закладаємо саме з бактеріями, тому що ми шукаємо ось ту можливість, де сьогодні можна зекономити на добривах. І плюс не забуваємо про те, що ми піклуємось про здоров'я нашого ґрунту. Що, let's go?
Let's go.
Ну що ж, Андрій, починаємо. Зараз обробляємо наш посівний матеріал, а конкретно це пшеничка одеської селекції «Золоце». Зараз обробляємо бактерію архею, тому що попередньо вона вже була протруєна вайбренсом інтегралом, а зараз вже саме обробка йде бактерією. І, Андрій, скажи, будь ласка, нам важливо саме перед посівом обробити бактерію, правильно я розумію?
Так, ми рекомендуємо е, наш препарат використовувати безпосередньо перед посівом для того, щоб збільшити ефективність препарату. Тому що якщо робити це заздалегідь, є певні фактори, ультрафіолет, зберігання і так далі, які можуть вплинути на ефективність.
Е, тобто,
Тому наша рекомендація там безпосередньо за день, за два, за три до посіву зробити обробку і вносити, сіяти.
але теоретично, якщо вона буде зберігатись в недосягаємому місці від ультрафіолету, то можна протруїти завчасно, так?
Так, так, звичайно. Тобто це да, глобально на ефективність не впливає, але рекомендація така.
Я зрозуміла. Ми зараз використовуємо дозування два літри на тонну. Взагалі дозування можна збільшувати, зменшувати, чи от рекомендовано два літри і тільки два літри?
Передозування нашим препаратом не існує, тому, в принципі, можна збільшувати.
Ага.
Ми рекомендуємо притримуватись норми два літра е, по нашим розрахункам.
Угу.
А якщо буде більше, е, це буде просто краще. Краще до, в тому плані, що більше мікроорганізмів буде в ґрунті. Є, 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 да, є.
Тобто досвід у вас був збільшення.
Ми пробували і три, і чотири літри, і є певні покращення по результативності, які ми бачили по результату, по, по посівам.
Ну що ж, let's go, починаємо, тому що в минулому році, коли закладали дослід, в тебе були певні сумніви, а тепер уже з самого початку <laughs> абсолютно всі етапи, всі етапи від початку обробки насіння бактерією до вже внесення по вегетації.
Так, так, так. Перший раз ми робимо безпосередньо обробіток насіння перед посівом, тому що ми е, минулі експерименти ми робили вже безпосередньо внесення в ґрунт ін'єктором або по листу обробку.
Так. Тобто ти рекомендуєш на протягом всього часу вегетації рослини підживлювати саме бактеріями, так?
Так, так, звичайно. У нас є перед, по факту, якщо це пшениця, у нас є чотири внесення. Перше – це обробка насіння, і потім три внесення вже безпосередньо в ґрунт і по листу.
Угу. Ну що ж, друзі, перший етап наш закладено. Далі будемо поетапно все вам показувати. І найголовніше, чекаємо результату.
Ура! З Богом!
З Богом!